Друзі, вітаю вас. 10 років тому я виїхав із Луганська і хочу записати, що в мене залишилось в спогадах, розповісти історію, як все це відбувалося тоді, як я згадую, ну, якби власну історію. Дивіться, це десь було, ну, я не пам'ятаю точної дати, я пам'ятаю десь за тиждень, десь, ну, в 10-х числах червня 2014 року. Я тоді кожні вихідні їздив до батьків у село з сином, ну, коли з сином, коли сам. І одного разу так ми приїхали просто до батьків у село і більш не повернулися в свою квартиру. Я там жив у своїй квартирі, в 2007-му я взяв іпотеку, зробив ремонт, я розповідав колись. От, і ми там жили от до 2014 року вже в своїй квартирі. А взагалі я жив в Луганську ну, починаючи з вуза, де я вчився, Луганський, ну, сільхоз ми його назвали, а по-правильному він називається Луганський національний аграрний університет. От з 99 по 14 рік я жив в Луганську, 15 років життя мого пройшло там. Ну, практично вся молодість моя і початок кар'єри в мене був в Луганську. От, і отак от у 2014 році, не збираючись абсолютно, з мінімумом речей, ми приїхали до батьків і назад ми вже не змогли повернутися, тому що почалися бойові дії. Дружина буквально там через тиждень-два приїхала теж до нас у село. Вона там була. <laughs> Я пам'ятаю, вона перед війною якраз влаштувалася в туристичне агентство працювати. Я їй телефоную, і вона там, ну, кажу, ну що ти там продала щось сьогодні, якісь тури? Та ні. І на задньому плані що то бубух, бубух. Блін, кажу, блін, під обстрілом. Ну тоді якби не так масивно, ну були випадки, я не скажу там прям, що прям жорстко було, прям так, що, ну, були випадки, коли, ну, чути було вибухи. От, а що ще розповісти? Як взагалі от вся ця ситуація, пам'ятаю, от в Луганську наближалася до края. От довгий час Пройшов Майдан, якось там оцю перемогу Майдана, в принципі, в моїх кругах ніхто на неї, там ніхто катастрофи з цього не робив. Продовжували всі жити, працювати, якби там по інерції, але коли почались там оці всі події в Криму, тоді вже якби почали всі напрягатися, тому що, ну, якби такі були досить неспокійні часи. Почались захвати будівель адміністрації, я пам'ятаю, адміністрацію захопили, СБУ. СБУ при нас, ми їхали, поверталися додому, я їхав спереді з малим, дружина ззаді, на двох машинах ми їхали якраз отут по Совєтській, напроти СБУ, його в той момент захватували. Ніякого протистояння, ніяких мінтів, там вони просто залізли на козирьок, помню, розбили вікна, позалазили, куча зівак було, ну там активних було чоловік 10, там 15, остальні просто сиділи, дивились. На наступний день я їду, вже все СБУ там огорожено скатами, там біля нього вже не проїдеш, вже ту ділянку закрили. Коротше, там воєнкомати, воєнні частини. От усе воно було ну, якби захвачено, не контрольовано, ну, можна було тоді сказати, влада відсутня була тоді. Мінтів я не бачив тоді по городу, але працювали банки, працювали магазини. Я тоді займався бізнесом, у мене було два направлення основних, це брокер я був, фінансове посередництво. У мене були тоді точки в Краснодоні, Свердловці, Красний Луч, Ровеньки і Антрацит. Це 5 точок у мене було. Антрацит я раніше закрив. Коротше, в маю ми ще працювали в травні, що ми такі, ну, а вже, ну, туго все пішло, туго вже якби не було такої роботи, всі сиділи, всі чогось чекали, все, ну, вроді все працювало, але от все ну, так дуже сильно, ну, таке все було тухле. От, але все працювало, я пам'ятаю, ми там зі своїми дівчатками, що в мене працювали, кажу, що робить, кажу, я не знаю, ну давайте почекаємо там, оці травневі свята пройдуть, пройшли, і <laughs> воно нічого не змінилось, ситуація погіршується, я тоді приймаю рішення закривати всі ці точки. А ще в мене був бізнес, ми займалися з другом, проводили інтернет у селі, у мене, ну, в моєму селі, там 7 сіл, ми були провайдерами, ну, якби і там був бізнес, і там. Ну, цей бізнес луганський, я вирішив усе це свернути. Ой, частину там забрав усе це обладнання, там в Краснодоні залишив, там дівчині в рахунок зарплати, коротше, ну, закрився. Я вже їздив, його собирав, уже блокпости були.
уже не наші, якби там, ну, стрьомно було вже їздити, якби, але все одно, якби, місто працювало, Нова почта, Приватбанк, Альфа, Приват, чи ті Дельта Банк тоді працював. От. І один момент, от я щось пам'ятаю, це якось в мене відклалося в голові, не знаю, може, це моє сприйняття, я свою якби історію розповідаю. Там на вулиці Оборонній був склад Нової почти, якби центральний, якби логістичний центр, і його пограбували. І от оце тоді якимсь послугувало якимсь тригером, після того все посипалось. Після того почали закриватися банки. Я пам'ятаю, дзвонив, ну, у мене ж в банківській сфері багато людей працювало, знайомих, і там вже захоплювали відділення банків, Привату. Подруга каже, зайшли в Приват, каже, так, роботу прекращаємо, ми тут все опечатуємо, ми тут, типа, не мародери, ми зараз усе під розпись, касу здаємо, пломбір. <laughs> Ну, коротше, все по-чесному, все тут ми не злодії. Тож вона каже, я позвонила в філіал, сказали, робіть все, що вони скажуть, і все. Коротше, ну і воно оце от, ну, в моїй пам'яті, оце от пограбування почти, ну, пограбування або наліт, наїзд, як його можна назвати, ну, Нової почти, от воно тоді все почало рушитись в катастрофічних, просто все закривається, все. Я пам'ятаю, тоді там щось в Епіцентр, який був біля мене на виїзді в сторону Станіцу, щось туди чи прилетіло, чи, ну, що його просто тупо грабили. Просто, я пам'ятаю, там частина щось згоріла, там сотрудники виїхали і його просто тупо розтягували. Я щось, блін, ну, треба було фотки з того часу, ну, тоді не так був розвинутий там соціальні мережі, ну, треба було сохранять, ну, я пам'ятаю, як тянули все там з того Епіцентра тоді. Ну, він щось там частково був зруйнований, от я так точно не пам'ятаю. Ну, коротше, в один момент усе почало валитися. Мгновенно все. І буквально за те літо 14-го, ну, Луганськ перетворився просто на який-то ужас. От дружина їздила туди за машиною, я свою машину забрав, а її Матіз там в гаражі стояв моєї знайомої. І вона поїхала туди без мене, вона не сказала мені нічого з тьощею, ну я б туди і не поїхав, якщо чесно, я ні разу там після 14-го не був. І вона поїхала туди якраз, коли підписали Мінські угоди, каже, все, перемир'я, я поїхала за машиною. І вона поїхала, там Бахмутська траса, якщо знаєте, Бахмутка, там якраз йшли бої, там Кримське було село.
І, коротше, що вона каже, а вона тоді ще їздила, ну, вона тільки, ми машину купили їй Матіз 8 березня 2014 року, вона на ній пару місяців поїздила <laughs> тільки за рулем. Вона до цього не їздила, і то вона їде додому ж через цю Бахмутку, там їй воєнні кричать, куди ти, дура, їдеш, тут війна. Коротше, забрала вона ту машину, вона приїхала в Луганськ, акумулятор сів, бензину ніде не було, світла ніде не було, там в холодильнику все завонялося, там цвітки позасихали, ну, приблизно така ж ситуація, як я їздив і знімав ролик у 22-му році в Харків, як ми все бросили, як я все видирав. Дежавю, два рази такі ж самі фікуси позасохли, на такий фікус засох у Харкові, засох фікус в Луганську. Ми його купували, я пам'ятаю, що з дружиною тільки жити почали. Отакі справи. Кредит у мене був на ту квартиру, на мене банк подав в суд, щоб якось підтримати мене в такій важкій ситуації. Все-таки війна ж, виїхала людина, втратила роботу, бізнес, треба ж людину підтримати, подали в суд. Щось судились, судились, потім продали мій... Ні, не зразу продали. Щось вони, ну, був суд, тоді якось воно, щось він довго тягнувся. Коротше, в ітогі продали вони колекторам, ми з колекторами тоді довго перемовини вели, ну, в ітогі заплатив я їм. Мені просто повезло трошки, ну як повезло, умовно повезло, що я перевів цей кредит в гривню, і, ну, інфляція, тоді ж долар підскочив, інфляція трошки з'їла, ну, і колектори там трошки мені, можна сказати, пішли на зустріч. От, ну і в ітогі в 2018 році я продав цю квартиру по довіреності. От, кажучи про сучасну ситуацію, блін, там зараз квартири в Луганську стоять просто капець. Я продав її тоді за 8 тисяч доларів, 650 доларів пішло на оці всі там переоформлення, довіреності, там щось треба було узаконити. Я там робив перепланіровку, ну, коли на той момент, коли, ну, її не треба було, не потрібно було узаконювати, там оці всі в БТІ переділувати. Ну, а там же ж місцева влада прийшла, рішила, що це ж треба все гроші взяти. Коротше, 7300 мені осталось, при тому, що я її купував за 22,5 тисячі доларів, і десь десяточку я положив в ремонт, тому що я там робив усе: вікна, двері, проводку, батареї, водопровод, розводку, кухні, все робив повністю. Ну, те саме, що в новобудові. Там в мене була двушка, хрущовка. От. В принципі, якщо б я її зараз, от я просто зараз вам кажу, що я так спілкуюся, якби її зараз не продав, а здавав би, просто <laughs> здавав, то оренду житла в Києві я б компенсував би собі. Там ціни на оренду зараз на даний момент в Луганську досить високі. На той момент ні. На той момент у мене було якби правильне зважене <laughs> рішення її продати, розв'язати руки, тому що я туди не їздив, у мене там нікого не було. І то на даний момент, якби, от, ну, я можна сказати, втратив. Втратив те, що я б її міг би ще здавати, платити за Київ і без питань. Ну, тобто я хочу сказати вам, що будь-яке там правильне зважене рішення, воно таким являється тільки на той момент, коли ви його приймаєте з тими обставинами, які ви берете до уваги. Ви не можете бачити майбутнього, не можете бачити, як будуть розвиватися події, і це ваше правильне рішення може потім виявитись не таким правильним, як було на той момент. От що я хочу сказати вам. Продать би я б її зараз би не продав, тому що мені потрібно було їхати туди, оформляти всі ті документи, які потрібно зараз для продажі. На той момент її можна було ще продати по тим документам, що я мав. Ну, такі справи. А взагалі, що я хочу сказати, там, блін, було класно. От я так уявляю, ну, згадую, <laughs> університет був, це взагалі, блін, прекрасні роки життя, наповнені щастям, оптимізмом, радістю, не маючи жодних грошей, там, маючи якийсь мінімум для проживання. Це общага, це там 4 рила з тобою, ну, 5 чоловік нас жило на 18 квадратах. <laughs> Ми ще й були там, ну, невехи у нас же ж там, дівчата ж були, ми зустрічалися. Ну, коротше, ну, було класно, ну, було реально класно. І в банки потім я працював, це, ну, продовження університетської майже життя, тільки вже трошки з грошима. От, в 25 років в мене вже була квартира, в мене вже була машина, в мене вже була там, я менеджер середньої ланки був у банку. У мене все виходило, все класно, я не хотів нікуди виїжджати, хоча дружина якби хотіла переїхати з Луганська, їй не дуже там подобалась і квартира наша, і район. Ну, якби порівняно, З тими містами, де я далі жив, от я жив ще в Києві, ой, в Харкові, там в Тернополі ми жили, і в Києві, в Антрациті ще я жив. Ну, Луганськ він такий був скромненький, такий, знаєте, такий периферійний обласний центр. Ну, я його навіть, ну, на той момент не можу з Тернополем порівняти. Ну, тому що Луганськ він такий був досить промисловий, це, знаєте, мужик з факелом, там конь з яйцями, там оці всі були якісь, ну, от він такий був промисловий такий потужний регіон. От. Я його дуже добре і зараз пам'ятаю. От я спілкуюся, ну, з дуже малою, ну, спілкуюся кое з ким з отудова. Обіцяла мені позвонити і не дзвоне щось, ну, то ладно. <laughs> Може, дивишся, так дзвони, якщо. Коротше, от. І, ну що, ну, життя там іде, але він, ну, мені там от ще хочу повернутися, мені все там подобалось, я зовсім, ну, не збирався переїжджати туди звідти. Але, ну, якби зараз воно все наскільки віддалилось, от ви знаєте, зараз уже, ну, важко, ну, теоретично, мені б цікаво було б туди поїхати, подивитися, як там усе, тому що 15 років життя мого пройшло там. Ви знаєте, як колись в тому році згадував на день народження сина, у мене ж син там родився в роддомі на Востокі, і я прям згадував ну, той день, як от ввечері в п'ятницю ми щось прийшли додому, і в дружини там почались перейми, і вона позволила, ми тоді вже домовились з лікарем, який буде приймати роди, вона там сказала засікти по часу через... Коротше, я згадав всю хронологію, як мій син родився. Я згадав дорогу, згадав світлофори, от прямо від мого дому роддом був пару кілометрів, ну, недалеко, там зовсім недалеко. Я пам'ятаю, я її ночі там одвіз туди о 12-й, щось там стояв під вікнами, чекав. Тоді щось, думаю, поїду трошки передрімаю, тоді я щось приїхав, воно не спиться ніхіра. <laughs> Тоді стояв під вікном, там слухав, як хтось кричить. Ми з пацаном, яким стоїмо, чекаємо ж під вікнами, блін. <laughs> У нього родила, У нього вже друзі прийшли, вони бухають, а я стою, вони: "Давай тобі нальєм", кажу, я ще не знаю, що там, як там. Коротше, тоді раз, крик стих, і я такий думаю, блін, а я дружині не дозвонюся, лікаря в мене телефону не було. Я, коротше, там позвонив на якусь службу, там, ну, в лікарню, в прийомну, щось, ну, сказали, що родився, ну, типа, ви потім созвонитесь. Я в повних непонятках, коротше, ну, дружина там позвонила. Коротше, я згадував прямо все, ці вікна, роддом, ці всі там маршрут, оцей прямо от згадував так. Ну, потрошку вже пам'ять отсікається. Я дуже добре Луганськ знав, він ну, не такий великий, як Харків, ну, потрошку вже, знаєте, притуманюється там, ну, згадки, от уже там трохи так. Коротше, такі справи. Не, от знаєте, я чому це от в контексті нинішньої ситуації, ми взагалі не знаємо, що буде далі, як буде далі розвиватися, ну, всі ці події. Але я от, ну, просто кажу, що в той момент воно рухнуло все в один момент, як ограбили Нову почту. Якийсь, ну, тригер був, що оця вся накальона, напряжена ситуація, вона може змінитися в будь-який момент. Отак от. Отак. Добре, підписуйтесь обов'язково, підтримуйте український контент, коментуйте, земляки, хто є, пишіть, як склалася ваша доля. Дуже цікаво. Луганчани, коли я зустрічаю в Києві, в Харкові, це, ну, окремий вид людей, чесно, мені рідних. Я в Харкові, ну, дружив, ну, з луганчанами, я в Києві, я бачу ВВшні номера. Ну, це якісь, ну, особливі люди, які з тобою, ну, якби відчули те, що, ну, знаєте, в нас є спільне важке минуле, яке ми пережили тоді, і яке ніхто до 2022 року, по суті, в Україні не розумів.
Харків'яни теж, при всій любові й повагі до Харкова, нам багато тоді людей в 22-му, коли почалась війна, такі друзі там: бля, це ж у вас у другий раз, як ви цей ужас пережили? Ага, <laughs> блядь. А тоді їздили по Харкову цілий день, нам ніхто квартиру не здавав, блін. Єлі знайшли. От, тобто, ну, чесно, Луганськ, Донецьк, хоча я в Донецькій рідко бував, ну, луганчани і дончани, АН і ВВ для мене стали якби такими, знаєте, побратимами. Ну, чесно, для мене, от коли людина сідає там, каже, я з Луганська, я з Донецька, там з області, це вже все, це в мене вже, ця людина ближче до мене на кілометри ближче до мене, ніж інші. Ну, отак от воно є. Незважаючи там ні на що, знаєте, навіть там, ну, от просто ти сприймаєш цих людей як, ну, із своєї спільноти, із спільноти там такої, ну, окрема каста. Для мене це, от, ну, чесно, не знаю, як в інших склалося. Коротше, так. Все, ладно, давайте не будемо, а то я щось аж трошки розтрогався. Пока. Всім бажаю добра, миру, бережіть себе.